Добиратися на дев'ятий поверх будинку по вулиці Отаманів Соколовських, 9, колишня назва генерала Потапова, довелося пішки нашій телевізійній групі разом з активістами, хоча перед цим і ліфт працював. І от нарешті нас зупинив замок на дверях, які ведуть на балкон, призначений для евакуації людей під час непередбачених ситуацій.
Ці двері загальне використання, але сьогодні вони не були відкриті, тільки хвилин дві нам відкрили, і ми бачимо, що з цих дверей ми можемо вийти на балкон. Але ці двері були закриті.
Далі заходимо до одного із помешкань.
Перекриваєте ці входи, щоб забороняєте іншим?
Не, у нас зачем висело как первоначально с этой вот на двери.
Так.
Вот, и мы купили квартиру, она висела, они охрану сигнализацию сняли, и среди вот можете просмотреть. Вот, нюанс маленький сюда, вот, они снимали.
Старая проводка. Там курят не здесь на балконе, а курят в подъезде.
Ну ви ж нічого не порушите, на вашу думку, так?
А зачем нам
Что нам порушить, чего? Смысл?
Цього ж дня разом з нами були і представники управління з надзвичайних ситуацій, які відмовилися від інтерв'ю.
Проблема в том, что вот в этом доме, где нет балконов квартирных, и единственный балкон, вот этот вот пожарный выход, выход для эвакуации людей во время пожара, был перекрыт самовольно одной из квартир, и устроена там свалка и ну, подсобка, то есть там какие-то там ненужные вещи хранятся, что препятствует выходу людей во время спасению людей просто-напросто во время пожара. Которые пожары в этом доме бывают, потому что старая проводка, курят в подъезде, то есть, а должны были бы курить там, на балконе.
В судах це питання не розглядалося. Виявилося, що на руках у представників ініціативної групи є приписи управління з надзвичайних ситуацій, але ніхто не демонтував до цього часу незаконні архітектурні споруди. Окремі жителі почали розбивати дверні перегородки.